Юлія Філь. Оплески, будь ласка. Інститут природознавства Національної академії наук України. І, будь ласка, ще представте себе.
Та дякую. Думаю, цього вистачить. Можна я так буду? Так, звісно, мене запросили тут як вченого, але я думаю, що я буду виступати радше як громадянка, як така ж українка і взагалі людина, як ви всі. Я перш за все хочу привітати нас всіх і все людство з цим святом, з Ґіта Джаянті, з тим, що людству було дане таке откровення. І я спитала себе, які книжки ми вважаємо вічними? Що дає підставу вважати книжку вічною і універсальною? І мені прийшла відповідь, що це книжки, які описують духовні закони. От ми не сумніваємося ніби в фізичних законах, так, фізики, природничники досліджують їх. І ми не можемо їх відмінити, так? У нас є гравітація, ми можемо літати за допомогою літака, але гравітацію ми ніколи не відмінимо. Це факт. І я глибоко переконана, що в духовному світі, в світі наших відносин, в світі наших відносин один з одним, в світі наших відносин з Богом, є теж ці закони. Ми не знаємо, чому вони такі, але вони є. І Бхагавад-гіта – це скарбниця цих законів. Просто. Ми не зможемо зараз говорити про всі, але я вибрала один аспект. Карма-йога, закон карма-йоги, який Крішна викладає Арджуні в третій главі Бхагавад-гіти. Карма-йога, карма – це дія, да? Незважаючи на те, що ще досі існує хибне розуміння карми як якоїсь долі, фатуму, року. Карма – це дія, чин, чинити, так? Йога – це теж, відповідно, не вдаючись в подробиці, зв'язок, зв'язок з Богом. Тобто карма-йога – це зв'язок з Богом за допомогою дії. Знаєте, індійська цивілізація і філософія загалом дуже рефлексувала над дією, як треба діяти. Якщо ми Упанішади згадаємо, да, упанішадичних ріші, які йшли в ліс і займалися там аскезою, це ті люди, які собі подумали, що дія провокує розвиток цього світу, дія нас ангажує в світ, дія нас прив'язує до світу. Так? Ну, це істина, яку важко теж заперечити. Тому треба спробувати відмовитися від всіх дій, зменшити ці дії до мінімуму. Піти займатися аскезою в ліс, заперечити, забути всі соціальні дії, навіть фізіологічні дії, і може таким чином ми наблизимося до Бога. І це шлях, є такий шлях, він існує. Але Крішна про що сказав? Крішна не заперечив дію, верніше, Крішна не казав, що дія не прив'язує до світу, він тільки дав спосіб, яким можна звільнитися від дії. Як можна діяти так, щоб не прив'язуватися до світу. Це величезне откровення. Тобто карма-йога – це метод неприв'язаності до плодів своїх дій. Крішна так і сказав Арджуні: ти маєш право на надію, але на плід дії ти не маєш права. І я хотіла про це поговорити в контексті все ж таки нашої з вами ситуації, яка дуже-дуже складна, наших з вами випробувань колективних. І назвала доповідь парадоксально, що робити, якщо нічого не можна зробити. Ситуацію, коли нічого не можна зробити, ви, мабуть, всі всередині знаєте. У нас немає кнопки, яка відміняє війну, яка її виключає. Ми прямо не можемо впливати на всю ту катастрофу, яка відбувається на наших очах. Тому питання, що ми можемо? Да? А що робити, якщо нічого не можна зробити? Перше, скажу, що треба просто робити. Інтернетом гуляє такий мем. Якщо щось робити, щось буде. Дуже, мені здається, просто геніальна істина, тому що якщо нічого не робити, то нічого не буде. <laughs> Так? Тому, мені здається, треба нам всім це затямити, що треба щось робити, хоча б щось. І що нам дає метод карма-йоги в нашій ситуації? І чому він раціональний? Чому це не просто якась абстрактна релігійна істина в якійсь священній книзі? По-перше, це те, що надає сенс нашим діям. Жаль, нема фліпчарту, я вам стрілочку намалювала таку. Якщо ми прив'язані до результату дій, то весь сенс наших дій, він зміщується в кінець. Він в кінці. Відповідно, на кожному етапі ми можемо не відчувати цього сенсу. Якщо ми діємо в кожну хвилину, не прив'язуючись до результату, кожна хвилина наших дій наповнена сенсом. І ми не програємо, ми не в програші виявимося. Ми виграємо в будь-якому разі, дійдемо ми до кінця чи ні, бо кожен момент нашої дії вже був наповнений сенсом. Друге, економія зусиль. Якщо ми не уявляємо собі, як багато енергії ми витрачаємо на очікування результату. Якщо ми просто звільняємося від цього, ми вивільняємо енергію для більш продуктивної дії. Третій момент, теж такий досить, я б сказала, навіть теологічний, такий релігійний. Нащо ми Богу вільними? Нащо ми Богу вільними? А мені здається, тому що коли наша вільна воля, звільнена від результатів дій, поєднується з волею Бога, ми можемо більше зробити. Наша вільна воля ближча до Бога, і вона в синергії з Богом діє, коли ми звільняємося. От це теж велика істина карма-йоги.
Четверта практична річ, яку я вважаю дуже важливою. Карма-йога все ж таки може, ну, вона не повністю, але частково пов'язана з жертовністю, з нашою можливістю жертвувати, нашою здатністю до самопожертви. Це теж якийсь такий духовний закон, я не знаю, чому він такий, але він такий. От Рігведа, да, найдавніший священний текст, 10-та мандала, Пуруша Сукта, про створення світу. З жертви першої людини. Наш світ виник із жертви. Уявіть, якби ніхто не міг діяти і віддавати себе в ім'я чогось більшого за самого себе. Сім'ї, країни, Бога. Де б ми були? Да? Тому карма-йога – це ще й про здатність діяти з самопожертвою. Я думаю, якщо ми так будемо практикувати карма-йогу, ні, вибачте, останній дуже короткий момент. Карма-йога дозволяє рушити моноліти. Ну, наша ситуація, на жаль, от, схожа на те, що перед нами величезний камінь, який нам треба підняти, а ми не знаємо, як це зробити. Наш ворог сильніший, у нас зараз катастрофа на фронті, треба, щоб, ну, ми не мали тут ілюзій жодних. Але нам все одно цей моноліт треба підняти. Карма-йога дає можливість це зробити, тому що вона дає можливість не бачити моноліту, а бачити роботу в її фрагментах, в кожному її відтинку. Да? І це дає нам сили. Коли ми бачимо щось велике, страшне, наша психіка розвертається і йде до побачення. А коли ми не думаємо про це, ми просто робимо. Тому я думаю, якщо ми всі практикуватимемо карму-йогу, да, це єдине спасіння для нас, мені здається. Це метод, який єдиний зараз нас може порятувати. Дякую за увагу.